Минутку. Контрактом не предусмотрено две роли.
Цю п'єсу 65 років тому написав французький драматург Ів Жаміак. До Рівного людину, яка платить або все оплачене, привіз театр із Миколаєва. Трагікомедію на кісточки розбирає рівненський режисер, відомий за короткометражкою, показаною на аматорському кінофестивалі «Двері» «Світ очима тарганів» Артем Вишневський. Про зав'язку, розвиток, кульмінацію та розв'язку він прочитав цілу лекцію вже на театральному фестивалі «ЛіхтArt».
Коротко намагався викласти теорію взагалі, побудови драматургічного твору. Також ми поговорили про такий жанр чи вид, вірніше, театру, як постдраматичний театр, який існує теж на теренах Європи, особливо в молодіжних студіях.
Майстер-класи – цьогорічна відмінність фестивалю. Кількість учасників театральних колективів на «ЛіхтArt-2012» обмежили, каже організатор. Провели навіть конкурс, щоб відсіяти слабших.
Ми хочемо довести нашому глядачу, а також нашим колективам, що дуже важливо поєднувати в собі драматургію, майстерність актора та пластику. Це така основа вистав. І тому цьогоріч майстер-клас у нас ведуть провідні наші режисери, актори.
Артем Вишневський сам займався у Народному молодіжному театрі від «Ліхтаря» при PDM. Тепер художній керівник молодіжно-експериментального театру Рівного.
Ну, тоді тут щось одне. Або всі чоловіки, в тому числі і твій друг, дуже легко закохуються, або в тебе проблеми зі здоров'ям.
З коханою у мене немає проблем зі здоров'ям.
Ну, тоді це комплекс вини. Виходить, в тебе є совість. Вітаю.
Почути усю версію «Кисню» Івана Воропаєва від експериментального театру Рівного можна буде цієї суботи о 17-й. Перша вистава розпочнеться о 10-й ранку, а закриють шостий міжнародний молодіжний театральний фестиваль аматорських колективів «ЛіхтArt» у неділю. Глядачів потішить студентський театр «Мім-арт Лабораторія» із Києва.
Чекай, ми відхиляємось від головної теми.
Ні, ми якраз говоримо про головне.
Тоді поясни.
Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.